Так, продовжуємо далі розмовляти з приводу е, газетної журнальної верстки в Adobe InDesign. Е, ну і зараз переходимо до багатоколоночної верстки. Значить, в принципі, що тут можна сказати, де більше нічого тут і не можна сказати. Ви дещо знаєте, як робити кілька колонок. Значить, минулого разу, зокрема, я тут робив в шаблоні, наприклад, в такому чотири колонки, да, як я робив макет. От я виділив той чи інший шаблон. Якщо не хочу е, зразу до сторінки якось застосовувати, я до шаблона. І відповідно, відповідно роблю тут е, в макеті поля і колонки. Колонок стільки, скільки мені потрібно, наприклад, п'ять. Окей. А далі я застосовую той чи інший шаблон тієї чи іншої сторінки, і все от безпосередньо поділ на колонки відбувається. Але це не єдино можливий спосіб ділити сторінку на колонки. Зокрема, можна на колонки ділити текстовий блок. От, наприклад, як бачите, тут параметри текстового фрейму. Е, ну, давайте я створю ще один якийсь документ. Він буде оснований на шаблоні, а без шаблону. Ось, немає. Перетягну на цю сторінку. Так? Ну і відповідно вставлю сюди, вставлю сюди певний текстовий фрейм. От є текст, і от я зараз спробую так його красиво, більш-менш рівно вставити. Є така штука, так? От як бачите, тут це текстовий фрейм. Зараз якийсь наповнювач, я швиденько його зашурую. Так, і бачите, зараз далі він десь приховується, оскільки не з'являється такий значок плюс. Є така штука. Хорошо. Заготовка спрацювала. Тепер, як мені зробити в цьому текстовому фреймі кілька колонок без розмітки? Значить, дивіться, треба для виділити цей фрейм спочатку. От він виділений. Так, бачите, я зразу інструмент ось цей перемкнув, і фрейм у мене став виділеним. Далі. Так, секундочку. Ага, все, все, все пішло нормуль. А, значить, фрейм виділив. І тепер мені треба Object Text Frame Option. Значить, об'єкт, е, параметри текстового кадру. Ось воно є. Так. В принципі, дослівний практично переклад. І отут я ставлю кількість колонок і ширину колонок.
Ширину можна виставляти виключно, а, виключно однаково, фіксована ширина колонки. Ну, от зараз я спробую зробити. Як бачите, як бачите, от колонки однакової ширини, але так як я збільшив її, то воно трошки вилізло. Тому я зараз його підкоригую. Автоматом ширина підбирається по вмісту. Як бачите, ще раз. Об'єкт. Об'єкт, параметри текстового кадру. От. Сердечник це ось. А, так, відбиття згори, знизу, ліворуч і так далі. Значить, як говорить нам лекція, що це таке? Отступы внутрь, внутрь фрейма. Значит, если включен значок связи, то одинаковое значение отступов. Так, хорошо, значит, наприклад, от я зараз зроблю чотири міліметри. І бачите, да? Відступ від е- бордюрчика такого. Якщо до веб-дизайну це прив'язати, то там є, здається, е- так, така властивість, як padding. От відступ від самого фрейма до вмісту. Ось це. Нагадую, як я це зробив. Параметри текстового кадру. І от, будь ласка, зменшую. І все, хай так і буде окей. Є. Далі, що хотілося ще б сказати з приводу, з приводу журнальної чи газетної верстки. Ну, розгляньте особливо, особливо, які бувають способи верстки ілюстрацій, як ілюстрації, скажімо так, розміщуються разом з текстом. А як ці способи називаються, оскільки в контрольних запитаннях ці способи будуть, де там відкрита верстка, де яка і так далі, так далі, так далі. Подивитися, як взаєморозміщаються графічні фрейми і, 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 і відповідно, текстові фрейми. Є така штука. Далі. Нестандартні розкладки документа. Значить, от зараз я е, показую вам, які можуть бути розкладки сторінок е, в даному документі. Зараз за замовчуванням вони максимум двох можуть бути. Ну, тут, оскільки оці всі сторінки у мене. Ага, так, да, бачите, да? А, так, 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 ага. Так, о, все, здається, я зробив подвоє. Є така штука і на основі різних шаблонів, але сторінок подвоє. Видно, так? Значить, якщо я тут прибираю дозволити перемішувати сторінки, То дивіться, що, що відбудеться. Тут буває як по три сторінки на один розворот, по чотири, там, ну і так далі. Бачите? Це типа як в журналі, в певних журналах існують такі розвороти з, там, з певними зображеннями, скажімо так. От такий розворот складається і потім стає за замовчуванням в одну сторінку. Тобто можна так робити. Дозволити переміщувати сторінки, так? Зберегти поточну кількість незмінною, ну да. От є. Коли, коли я ставлю назад, то у мене знову стає все назад. Тобто, що я зробив? Тільки що дозволити перемішувати сторінки документа. Якщо я так роблю, ще, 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 ще. О, то тут три до ряду. Якщо я отак роблю, і ще один ставлю прапорець, дозволити перемішувати обрані розвороти, стає все назад, як бачите. Тобто, здається, я дещо сумбурно виклав, але суть в чому? За замовчуванням ви не можете робити два і більше розворотів сторінок на одному розвороті. Якщо ж ви прибираєте дозволити перемішувати сторінки, то тоді можна. Скасую. <clears throat> Ставлю назад. Якщо ж там стоїть прапорець, то просто я міняю ці сторінки місцями, да і все, бачите? Отак. Бачите? І якщо я знімаю прапорець дозволити перемішування обраних розворотів, то я навіть можу розривати розвороти, бачите? Розворот був цілий і тепер стоять поодинокі сторінки. Тобто, ще раз, перемішувати сторінки я можу зробити більше, ніж треба, да, сторінок. Назад вертаю в одному розвороті. Назад вертаю, перемішую, дозволити перемішування обраних розворотів. Ставлю прапорець. І якщо я цей прапорець знімаю, дозволити перемішування обраних розворотів. І потім, значить, почну щось там витягувати, по одному навіть може бути. А решта, решта, зараз подивимося. Да, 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 все навіть по одному може бути. Тобто, цікаві два оці прапорці стосовно дозволення переміщення сторінок і розворотів. Значить, сторінок, відповідно, це сторінок, а розвороти це отакий книжковий розворот. Тобто, отака штука. Ну, я так, слухаючи сам себе, розумію, що трохи вас заплутав. Але поекспериментуйте, щоб все стало на свої місця. Так, що ще можна сказати в даному, в даній підтемі? Використання шарів. Ну, безпосередньо таке поняття, як слой або шар, він Я з ним вперше познайомився в фотошопі, саме там окремі частини зображення містяться на окремих е, шарах. А тут же, тут же аналогічна ситуація. Тобто от у мене є п'ятнадцята сторінка, наприклад. Ага, некрасиво, зараз ми отак його зробимо. Отак. п'ятнадцята сторінка, так як бачу. А, значить, є, є, наприклад, у мене закладка шари. Ну і тепер я хочу тут розмітку зробити на п'ятнадцятій сторінці. Я що роблю? Макет, поля й колонки. І роблю, наприклад, дві колонки. Ну і відповідно, якщо я на цій сторінці роблю, то і всі сторінки, от дивіться, основаному, основані на шаблоні, будуть у нас на якому шаблоні, до речі, здається, це шаблон Д, да? Да, здається. Шаблон Д не чіпається, шаблон Б зачепило. Значить, так само два, дві розмітки. Тільки єдине, що це на одному шарі. На одному, угу. Оці розмітки можна робити на окремих шарах. Ну, наприклад, я створю новий шар. От на першому шарі у мене, бачите, ось нумерація. Я його вимкну. На іншому шарі я зроблю, наприклад, направляючі. Тільки їх не видно, бо, здається, треба збільшити масштаб. Так. Зроблю направляючу. Ну, що ж воно не робиться? А, ну. Так, є. Це в мене направляюча на шарі два, бачите? Зараз вони видимі. От, бачите, да. Так, шар перший чіпати не буду. Далі, якусь ставлю картинку. Картинку вставляю ще на окремому шарі, шар три. Файл. Помістити. Так, зроблю отаку штуку. Або отаку краще. Ні, ні, отаку. <laughs> Не вийшло нормально зробити. Так, розтягну. О, зробив. Це на окремому шарі. Бачите, цей шар я зроблю е, неактивним, відповідно, він зникає. Можна на шар е, робити замочок. Що це означатиме? Я його переміщати не зможу. Замок знімаю, переміщати можу. Як бачите. Так, е, значить, відповідно, якщо у вас там дуже багато елементів на сторінці, то вам бажано б це все діло розміщити на різних шарах, щоб не всі, наприклад, були видимі, а щоб, або щоб змінювати один шар, не зачіпаючи інший. Тобто тут все це дозволяється робити. Ну і поки що на цьому все. Наступний раз поговоримо про роботу з кольорами.